Господи, допоможи. На вкус воно ніжніше. Тепер треба, щоб остило і якось його достати. Ну, цей силіконізований, цей, як його там правильно, господи. Ну, ця бумажка, короче. Все. Сама з собою, з ким я можу разговаривать. Ну, я тут кусочек попробовала, як мишка. Вот, поэтому. Не, ну пахне офигительно. Бомба. Тепер самый главный вопрос. Куди його всунуть? Ну, пока непонятно. Так, ну що, ти вже остив? Ну і добре. Половина у нас морква з цибулею пережарена, половина оце намазка сирна. Ну, з Богом. Так, ну що, я його завернула. Він трохи потріскав. Побачимо, який буде в розрізі. Не знаю. Чудо я замотала в пленочку. Я не знаю, я вже розстроєна. Ну, чесно. Як бідному жениться, той день малий. Ай, все. Ну, слава Богу, все получилось.